Анатолій Валевський. Садовий капелюшок. За все своє життя садовий капелюшок ніколи надовго не покидав свою ділянку. Лише у вихідні, коли з міста приїжджала втомлена за тиждень господиня, капелюшок міг собі дозволити разом з нею сходити в гості до сусідів і трохи поговорити про те, про це. А іноді вони навіть бували вдвох у маленькому магазинчику, який стоїть на краю селища біля дороги, що веде до далекого моря. Господиня працювала у місті викладачем математики. Коли вона приїжджала на дачу і одягала капелюшок, той починав чути складні та заплутані думки про якісь загадкові бінарні рівняння, функції та диференціали. Спочатку садовий капелюшок чесно намагався в них розібратися, осягнути суть, але це виявилося вищим за його розуміння. Тоді він сам почав непомітно навівати господині думки про прекрасні квіти, що розпускаються на пишній клумбі, про те, що непогано б залишити на якийсь час міські турботи, а зараз підгодувати квіти, розпушити ґрунт і полити. А ще про те, що в дальньому кутку городу ось-ось почне дозрівати малина, та й полуницю пора зібрати, адже в неділю приїде улюблена онучка, а вона така любителька соковитої солодкої полуниці. Що там казати, у саду та городі завжди знайдеться робота для дбайливих рук. І дивна справа, господиня наче молоділа. Вона захоплювалася і пурхала над грядками, наче забувши про втому, розгладжувалися стурбовані зморшки, а в очах починали танцювати сонячні іскорки. Садовий капелюшок дбайливо прикривав її голову від палкого сонця і тішився погожими днями. Правда, він знав, що незабаром прийде осінь, а за нею й холодна зима, і дача спорожніє до весни. Садовий капелюшок спатиме в тиші і згадуватиме теплі літні дні. Але коли ласкаві промені сонечка знову пробудять до життя паростки, все повториться, і знову у вихідні він буде разом із хазяйкою.